Ті, хто підписані на нашу сторінку в TikTok, ті точно бачили, що я отримав від PROFI-TEC величезну палету їхнього акумуляторного інструменту для відеооглядів. Але від мене була одна єдина умова, що я буду розповідати все, як є по факту, без ніяких перехвалювань цього інструменту. PROFI-TEC на це погодився і дав мені інструмент без ніяких проблем. І от сьогодні, друзі, я вже протестив декілька їхніх інструментів, які призначені по догляду за газоном, і вже можу поділитися своїми враженнями, своїми думками на рахунок цього інструменту від PROFI-TEC. Почну із цих акумуляторних ножиць для трави. Це і ножиці, і кущоріз. Тут два змінних леза, ну, в принципі, все по стандарту. Модель називається P H T одинадцять десять. Значить, перше, що вам може кинутися а, в очі, це от, ну, просто один в один ножиці від торгової марки Макіта. Абсолютно ідентичний по дизайну. Зараз ось десь тут з'явиться картинка, можете порівняти. Абсолютно ідентичні по дизайну, абсолютно ідентичні по кольору. Єдине, що на напис тут PROFI-TEC. В принципі, все. А так, дуже і дуже схожі. Значить, до комплекту входять дві акумуляторних батареї на двадцять вольт і на дві ампер-години, один зарядний пристрій, відповідно, і змінні леза. Або одягаєте сюди ножиці для трави, або одягаєте сюди кущоріз для самшиту, або для іншої рослинності, у якої гілочки не дуже здерев'янілі. Що хочу сказати по цим ножицям, ну, в принципі, ножиці як ножиці, нічого такого поганого по ним сказати не можу. Абсолютно адекватно працюють, все нормально, мені все подобається. Єдине, в мене е, є запитання, навіщо ось тут підсвітка, оцей світловий індикатор. Коли ви вмикаєте, засвічується цей світлодіод. Куди він світить і для чого він світить, мені <laughs> не зрозуміло. От, в принципі, все. По цьому все, відставляємо і поїхали далі. Наступний інструмент – це ось такий тример. Називається він P G T шістдесят двадцять. Комплектується він однією акумуляторною батареєю двадцять вольт чотири ампери і також одним зарядним пристроєм.
Знову ж таки, повертаючись до схожості Макіти, у Макіти, я не пам'ятаю, по-моєму, і нема такого тримера, але от колір, ну, це дуже схожий, дуже подібний на макітовський колір, він якби PROFI-TEC на всіх інструментах. Тому з першого погляду от може здатися, що це дійсно Макіта. Що по цьому тримеру хочу сказати? Тример доволі таки потужний, не дивлячись на це, що це тример. Значить, до комплекту входить два ось таких сталевих ножа, по-моєму, з нержавіючої сталі, одним з яких я користувався. Далі до комплектації йде два пластикових ножа, можна їми стригти траву. І ще до комплекту входить диск діаметром сто п'ятдесят міліметрів із твердосплавними напаєчками. Я стриг траву лише ось таким ножем, але і цього, в принципі, було достатньо для того, щоб зрозуміти, що це за техніка. Техніка, в принципі, доволі непогана, класичний тример. Але хочу вам нагадати, хто забув, або повідомити тим, хто не знав, що тример він не призначений для скошування величезних площ трави. Він призначений в першу чергу для підкошення трави там, де не взяла газонокосарка, де не змогла підлізти в якихось важкодоступних місцях, або невеликі площі, це півтори-дві сотки максимум. Чому так? Тому що вся вага йде на ваші руки, не знаю, скільки тример цей важить, не дивився в характеристиках, я думаю, кілограмчика два, мабуть, буде з батареї, можливо, навіть більше. І все це вам буде потрібно утримувати в руках. І ну, я вам гарантую, що через десять хвилин роботи у вас вже руки будуть дуже сильно е, боліти. Це по-перше. А по-друге, сам двигун, ну, у нього не настільки багато потужності, щоб скошувати величезні е, об'єми площ. Так, які ще моменти по цьому тримеру? Значить, із плюсів, ну таких неоднозначних плюсів, можна віднести ось тут дисплейчик є, який показує заряд акумуляторної батареї у відсотках. З однієї сторони круто, а з іншої сторони, ну, навіщо він тут? Тому що на кожній акумуляторній батареї PROFI-TEC натискаєте кнопочку, і тут вже є індикація заряду. І так, і так можна подивитися. Ну, є, то є, супер. Далі, значить, штанга у нас регулюється. Все дуже легко. Є у нас такий прапорець, відгинаєте, регулюєте. Також регулюється і сама ось ця ручка. Також прапорцем все це легко змінюється. Можете пересунути в зручне вам положення. Сама ручка також може мінятися в будь-якому положенні, але ось тут є нюанс, який мені не зовсім зрозумілий. Не те, щоб це прям супер якийсь мінус, але ну, я маю про нього сказати. От дивіться, бачите, є ось такий люфт в декілька градусів. Чому його не можна було його позбутися, цього люфта, я не знаю. У інших виробників також ця ручка змінюється за допомогою кнопочки, але такого люфта немає. Тут він присутній. Ну, знову ж таки, Не те, щоб він на щось впливав, але трішки, буває, підбільшує мене. Це один момент. Другий момент. До цього тримеру входить ось такий кожух, і він чіпляється, от як я його причепив. Але чому він так чіпляється? Дивіться, він... Мені спочатку взагалі здалося, що цей кожух поклали випадково в цю коробку до тримера, і тут має бути якийсь інший кожух. Але ні, я ознайомився, подивився фотки, і дійсно цей кожух від цього тримера. Але якось от він дивно виглядає, занадто він вже далеко від самої скошувальної голови. Це перший момент. А потім другий момент, якщо придивитися, ось тут на самій скошувальній голові, де знаходиться двигун, є такі спеціальні пази, направляючі, в які і мав би вставлятися, на мій погляд, оригінальний кожух. Але його немає в комплекті і комплектується тільки ось таким кожухом. Чому так? Не зрозуміло. А в усьому іншому, ну, в принципі, звичайний класичний тример. Нічого такого особливого, потужний, так. Мушу погодитись, потужності тут достатньо. Зараз десь тут з'являться кадри, як я даним ножем скошував як високу густу траву, так і низьку рідку траву. Все він скошує, все бере без проблем. Ну, ліски тут немає, шпулі з ліскою тут немає. Або ножі, це пластикові і ось такі з нержавіючої сталі, або диск, по-моєму, на сорок зубів з твердосплавною, з твердосплавною напайкою. В принципі, ось так. Не знаю, напишіть в коментах, що ви думаєте про цей тримерок. Цікаво почитати. Наступний інструмент – це ось така коса. Називається вона пі джі ті дев'яносто п'ять двадцять. Вона може бути з різними комплектаціями. Може бути як без акумуляторної батареї, так і з акумуляторною батареєю. В моєму випадку це акумуляторна батарея двадцять вольт і чотири ампери, зарядний пристрій, D-подібна ручка і штанга у даної коси. Вона складається з двох частин, вона розбірна. Всередині самої штанги знаходиться сталевий вал, який складається з двох частин. Двигун у нас з цієї сторони, і вся потужність від двигуна передається через цей вал на редуктор. Тобто ця нижня частина в нас класична, як у будь-якої мотокоси. Що це нам дає? Це нам дає можливість стригти даною косою хоч вологу, хоч суху траву, хоч будь-яку. І ось цією частиною ви можете занурюватись навіть в воду і там в воді щось зрізати, нічого не буде, тому що тут знаходиться просто редуктор, а двигун знаходиться у нас в верхній частині, як і в класичної мотокоси, як я вже вам казав. Значить, до комплекту входить ось такий ремінець на одне плече і D-подібна ручка. D-подібна ручка, е, на жаль, не змінює свій кут нахилу. Ось так вона як зафіксована, так і зафіксована. Єдине, що ви можете її змістити вперед або назад. От і все. А, ну, в принципі, що хочу сказати, ось так, як вона виставлена, це доволі таки зручно, вже доволі таки зручно користуватися даною косою. Що, друзі, хочу ще сказати по такому типу кіс. Так як у нас тут D-подібна ручка, а, а органи управління, тобто вмикання самої коси, знаходяться у нас на штанзі на цій же, працювати ви такою косою будете ось в такому положенні. Ну, навіть з ремінцем.
Ось так я одягну, ви будете працювати все одно в ось такому положенні. І цей, це випадок не такий, звісно, як і з тримером, але все одно ви знаходитесь не в такій, не в природній позі, ви будете ось так от пере, перекошені. І буквально вже, ну, я вас запевняю, буквально десь за двадцять-тридцять хвилин ви вже стомитеся. Ну, в принципі, тут і батарейка сяде за, за цей час. Але все одно, навіть якщо ви будете мати іншу батарейку ставити, ну, вам дуже буде тяжко працювати в такому положенні. Тому такою косою зручно теж маневрувати між якимись вузькими ділянками, щось десь ось так підстригати, наприклад, або десь полізти щось отут зверху підстригти. Так, в таких от моментах такі, такого типу коси, вони дуже класні, вони дуже маневрені, але на якихось великих площах, ну, на жаль, їми не дуже зручно працювати. В цілому, по даній косі нарікань у мене нема ніяких, вона мені сподобалася. Працював я даною косою з цим же диском, з твердосплавними напайками. Ну, в принципі, дискомфорту я ніякого не відчував. Є, є невеличка вібрація, але не дуже сильна. Невеличка вібрація через цей сталевий вал, який проходить через цю штангу. Ну, тут вже нікуди не дінешся. Яку б ви круту косу не взяли, але якщо посередині проходить сталевий вал, який обертається, там буде якась вібрація. В когось більше, в когось менше, але от в даної коси вібрація була не дуже сильна. Навіть коли я скошував досить таки густу траву з якимись чагарниками даною косою, двигун не відчував якогось особливого навантаження і не було, знаєте, такого відчутно, що ось-ось двигун зупиниться і вимкнеться. Ні, такого не було. По нагріву, ну, я, звісно, не багато її працював, але двигун взагалі був ледь-ледь теплий і також було зрозуміло, що він не працює на максимум. Навіть, друзі, не знаю, що додати по даній косі. Ну, мабуть, забувся вам сказати про те, що тут ця ручка, вона є прогумованою, такі сірі прогумовані вставки, за які дуже приємно утримувати косу в руках. В принципі, і все. Якихось інших нюансів і недоліків по даній косі я не помітив. А ось це, друзі, та коса, той інструмент, який мені реально сподобався, ну, прям дуже-дуже сильно сподобався от із того інструменту PROFI-TEC, який я тестував на даний момент. Вона, чесно кажучи, мене дуже сильно вразила. Чому? Зараз я розкажу. Значить, модель називається пі джі ті сорок п'ять сорок. До комплекту входить, ну, в моєму випадку, до комплекту входить дві акумуляторних батареї на чотири ампер-години, але продається дана коса і без акумуляторних батарей. До комплекту входить також зарядний пристрій. І мінус не те, що саме PROFI-TEC, а всім виробникам, до інструменту якого входять дві акумуляторних батареї, зарядний пристрій на одну акумуляторну батарею. Я розумію, якщо, наприклад, зарядний пристрій працює на одній акумуляторній батареї, а у вас є дві акумуляторні батареї, на одній працюєте, одну заряджаєте. Ну, коли у вас зарядний пристрій працює від двох акумуляторних батарей, а у вас зарядний пристрій на одну акумуляторну батарею, ну, це якось не дуже. Ну, або докомплектовуйте вже цей інструмент подвійною зарядкою, або давайте ще одну зарядку в комплекті. Ну, от у мене розрядилися акумуляторні батареї, я сижу, чекаю, поки зарядиться одна акумуляторна батарея, потім буду чекати, поки зарядиться інша акумуляторна батарея. Це якось не дуже. Подумайте над цим, будь ласка, PROFI-TEC і інші виробники, які займаються ось такою комплектацією. Хай вона коштує трішки дорожче, але покладіть вже, ну, нормальну зарядку, яка буде заряджати відразу дві акумуляторні батареї. Це таке, це не мінус PROFI-TEC, це я взагалі дав вам таку інформацію, щоб ви теж, коли купували, то над цим замислилися. Значить, чим вона сподобалася мені? Давайте зараз це розповім, чим вона сподобалася мені дана коса. А, ну, по-перше, тут двигун знаходиться ось в цьому місці, де взагалі-то знаходиться редукторний механізм і куди прикріплюються там диски, ножі, шпулі і таке інше. Тут все прикріплюється безпосередньо на сам двигун. Таке було присутнє і в косах торгової марки Ego. Там є у них декілька моделей, в яких двигун безщітковий знаходиться з цієї сторони. Значить, двигун, він повністю захищений, тут немає ніяких повітряотводів, ніяких отворів немає, все абсолютно закрито. І даним, даною косою ви можете користуватися як на вологій траві, на сухій і так далі. Тобто тут є повноцінний захист, і ви ніяк не нашкодите, якщо ви будете скошувати вологу траву. Це все, звісно, класно, але от чим вона мене захопила, ця коса, так своєю роботою, от ефектом роботи, ефектом скошування. Я не знаю, як це працює, чи це пов'язано з тим, що тут дві акумуляторних батареї і а, двигун більш потужніший на сорок вольт, чи тут два режими, чи що. Але суть в тому, що от робота, сама робота, як вона скошує, ой, як вона скошує цю траву, як вона її зрізає, ну це просто кайф, це просто бімба. Я не знаю, друзі, я, чесно кажучи, думав, що якість зрізу трави, от якою володіє ця коса, це пов'язано з цією шпулею, з цим диском, в який можна вставити ліску, і ми отримаємо ось такі чотири жилки. І думаю, ну, можливо, через це вона так дуже класно зрізає траву. А, ну, і може ще є ефект в тому, що а, цей диск, він такий вужчий набагато, тонший, чим шпуля, звичайно, так? Можливо, з цим пов'язано. Але ні, я цей диск, цю шпулю переставляв на попередню косу, і вона так не стриже, так не зрізає, як робить це саме ось ця коса. Ну, це просто щось. Ви зараз бачите на своїх екранах кадри, як може працювати дана коса, ну це просто щось. Вона будь-яку траву, густу, високу, там, низьку, рідку, будь-яку, вона може при потребі скошувати прямо до самої землі начисто. І от що мене здивувало. І це вона робить взагалі, ну, без ніякого напрягу. Хоч на першому, хоч на другому положенні. До речі, коса ж працює в двох положеннях, я вам забув розказати. В першому положенні ми маємо чотири тисячі обертів, в другому положенні чотири тисячі п'ятсот. І на тому, і на тому положенні вона стриже траву, ну, просто ідеально.
До комплекту входить ось така шпуля, як я вам показав, і також входить диск на три зуба. Звичайної шпулі в комплекті немає, можете докупити окремо. Ну, блін, це просто щось із чимось. Якщо говорити про якісь мінуси даної коси, то, чесно кажучи, я їх не знайшов. Не через те, що така коса офігезна, ну, через те, що ну, реально я їх тут не бачу. Можливо, під час експлуатації, довгої експлуатації, вилізли б якісь нюанси, але на даний момент нема нічого. Єдине, що я хочу сказати декілька слів про ось це кріплення. Це таке класичне кріплення на косах, у яких є велосипедне руків'я. І я знаю, що от в мотокос, там де бензиновий двигун, таке кріплення часто виходить із ладу, і у вас оці ручки, вони починають жити своє життя. Одна вперед іде, друга назад. Ну, коротше, вони рухаються. Як би ви ось тут не затискали ці чотири гвинти, вони все одно у вас рухаються. І потрібно підкладати якийсь папір, там, гуму, господарі таких кіз підкладають, але, як правило, воно не працює. Не знаю, може в даному випадку все буде працювати ідеально, от, але таке, таке трапляється в бензинових. Як тут буде, не знаю. Мушу ще зазначити, друзі, поставити такий плюсик PROFI-TEC, що ось тут це кріплення ще має такий гумовий демпфер. І хоча і так вібрації якби від двигуна немає, але все одно, коли ви скошите, та ліска там ударяється об траву і щось там може звібрувати, то якраз за допомогою цього гум, гумового демпфера, цієї гумової вставки, ця вібрація додатково гаситься. В цілому, я ж кажу, дуже сильно вразило мене, позитивно вразила дана коса своєю роботою. Ефективно працює і офігезно. Я її не тестував на максимальну витримку, не знаю, скільки пропрацює на одному заряді акумуляторних батарей. Напишіть в коментах, якщо потрібен такий тест, то обов'язково його зробимо. Але от про ефект скошування, який вона дає, ну це прям окремий респект для виробника. Дуже класно зробили, офігезно косить. Навіть не кожна бензинова коса може показати такі класні результати, як ця акумуляторна. Ну, в цілому все, переходимо до наступного. Наступний і заключний інструмент на сьогодні, який ми будемо оглядати, це газонокосарка від PROFI-TEC. Називається вона EcoCut сорок три Lite. З назви, я думаю, що ви зрозуміли. Значить, ширина скошування у даної газонокосарки сорок три сантиметри. Працює вона на двох акумуляторних батареях чотири ампери. Ось так вони виглядають. В моєму випадку ці акумуляторні батареї входять до комплекту, але вона може продаватися також і без акумуляторних батарей. Зарядний пристрій, знову ж таки, на одну акумуляторну батарею. І це є не те, щоб недоліком, а це є таким, на мій погляд, недопрацюванням, яке можна вирішити. Газонокосарки є шість положень регулювання по висоті, мінімальна висота скошування двадцять п'ять міліметрів, максимальна сімдесят п'ять міліметрів.
Травозбірник у нас комбінований, верх жорсткий пластик, низ м'який пластик і посередині у нас сітка, яка дозволяє пропускати великий об'єм повітря в травозбірник і тим самим дозволяє повністю забивати травозбірник травою, а не так, як у деяких, деяких виробників із пластиковими травозбірниками. Бокового викиду трави у даної газонокосарки немає, мийки, деки також немає, але тут присутня функція мульчування. Нагадаю вам, що функція мульчування ефективно буде працювати, коли ви скошуєте траву там на два-три сантиметри. Якщо скошена трава буде довша, то ефективність мульчування буде не така висока, як могла би бути. Також даною газонокосаркою можна працювати і без травозбірника, але також є момент, значить, скошена трава має бути коротка, сантиметр, два, три, бо інакше через ось цей отвір, який з'являється між кришкою і газонокосаркою, він не такий великий. Якщо ви будете скошувати високу траву, вона може це скосити. На кадрах ви зараз це бачите, вона справляється з цим досить таки ефективно, безпроблемно, але задовга трава буде забиватися між кришкою і вихідним отвором, і потім треба буде час від часу зупинятися і цю траву е, витягувати рукою. От. Або ж потрібно буде якось самостійно допрацювати і що, що-небудь підкласти під цю кришку, щоб вона трішечки відстала від корпуса, таким чином збільшивши цей зазор. І не знаю, можете вважати це мінусом, можете вважати це недоліком, але ну просто так воно працює. Якщо працювати правильно і скошувати, підкошувати траву буквально два-три сантиметри, то така трава буде без проблем вилітати а, через цей задній отвір. Якщо будете не дотримуватись інструкції, будете скошувати вищу траву, ну та тоді з'являться ось такі недоліки. Далі також мені подобається те, що тут є величезна кількість зубів, які дозволяють нам відрегулювати ручку суперточно. Буквально там градуса, може пів градуса ви можете ручку налаштувати під себе, під будь-який зріст. Також ці фастфікси знаходяться і в верхній частині, тобто якщо ви будете ставити газонокосарку на зберігання, також не потрібно довго нічого відкручувати, там ніякі баранчики відігнули, склали, все, газонокосарка вже може у вас зберігатися і при цьому займати мало місця. Значить, по колесам, передні колеса меншого діаметру, задні більшого діаметру, це класично. І задні колеса мають діаметр сто п'ятдесят міліметрів, якщо не помиляюся, що дозволяє нам е, працювати з даною газонокосаркою навіть по якимось нерівним поверхностям. Тобто, якщо у вас не ідеально рівний газон, ця газонокосарка е, справиться з такою поверхністю без ніяких проблем. Е, по самому матеріалу і по відчуттю, тактильному відчуттю е, щодо цього матеріалу. Матеріал дуже якісний, прикольний. Не можу сказати, що це прям якийсь преміум сегмент, там, не знаю, супер дороге его якесь, або там, не знаю, Макіта, Метабо і так далі. Але видно, що Якість пластику на високому рівні. Знаєте, буває такий пластик, де відігнеш або вдариш, і замість такого блакитного кольору він уже має такі білі якісь полоси від того, де воно хотіло зламатися. Ну, тут такого немає. Видно, що використовується А Б С пластик, він прогинається в деяких місцях, де немає ребер жорсткості, але при цьому видно, що він не ламається. В цілому газонокосарка досить таки стійка. Знаєте, ще буває таке в дешевих газонокосарках, колеса такі розхлябані, там величезний люфт, вона вся така якась, ну, така жидка, наче желе. Ну, в цьому випадку претензій на рахунок цього у мене немає. Досить так прикольно зібрано. Не дивився, скільки вона коштує, але я думаю, що вона конкурентно здатна і, і знайде свого клієнта. На цьому, друзі, будемо завершувати наш огляд садової техніки від PROFI-TEC. Нагадаю, що це не повний асортимент, це просто декілька моделей, які я оглядав. Взагалі у PROFI-TEC є величезний асортимент садової, будівельної, там різноманітної техніки. Все це ви можете подивитися в нашому магазині STORGOM точка ю а. Посилання на магазин буде в описі до цього відео. Також посилання на кожну модель, на кожен інструмент, який був в сьогоднішньому відео, ви також знайдете в описі до цього відео. Ну і давайте, друзі, так підрезюмуємо, що ж все ж таки за інструмент ми сьогодні бачили, оглядали і тестували. Буду з вами відвертим. Цей інструмент не викликає якогось такого вау-ефекту. Це не преміум-сегмент, не преміум-інструмент. От, а взагалі, якщо так от відійти від нього метра на три, то може здатися, що це інструмент <laughs> супердорогий і суперякісний, супернадійний. Ну, таке враження дійсно складається. Хоча і нема такого ефекту фу, коли ви дістаєте його з коробки. Як, знаєте, буває, Китай якийсь відкриваєш, воно вже відразу смердить цим Китаєм, цим вонючим пластиком і, ну, чесно кажучи, відвертає такий інструмент навіть брати до рук. Ні, тут такого немає. Інструмент, ну, ціна, якість – це сто відсотків. Не буду, скажімо так, перехвалювати, казати, що він у вас там пропрацює десятки років, не знаю. Не знаю. Можливо, він там пропрацює рік і все, на цьому закінчиться. Але враховуючи, скільки коштує даний інструмент, то виглядає він досить таки досить достойно, ну і при тому складає позитивні враження. Але не знаю, не знаю, потрібно далі тестити, тому підписуйтесь на наш YouTube канал. Попереду ще буде огляд іншого інструмента від PROFI-TEC. Це буде і інструмент для С Т О, і акумуляторний інструмент для будівництва. Буде цікаво, тому слідкуйте, підписуйтесь на наш YouTube канал. Якщо це відео вам було корисним, не забудьте вліпити йому вподобайку, напишіть обов'язково свій комент, що ви думаєте про цей інструмент PROFI-TEC. Ну і побачимось в нових відео. Бережіть себе, до зустрічі, па-па!